Недобрый вечер.
Эта ночь была неспокойная.
Весь город мигнул.
Светофоры не работают.
Ого, опять свет вырубили.
Тут везде темнота. Это центр города.
Попали по нефтебазе, которую уже давно вывели из эксплуатации. Этой ночью летело во все стороны и довольно много.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. І сьогодні, повірте, вам буде навіть, можливо, трошечки шкода наших ворогів, але тільки через те, що вони абсолютно нікчемні. Про що йде мова, я розкажу вам вже за мить, а ви тим часом не забувайте, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене.
Весь город мигнул.
Частично в городе света нет. Но тут интересно вообще, тут света нет. Там света нет, но вывеска горит. Светофоры не работают. Тут везде темнота. Это центр города. Раньше здесь клуб был. Вот там мы провели много интересных вечеров. Тут вывески работают, но в остальном света нет. В домах вон темные стоят. Тут пешеходный светофор работает. Вот. А тут светофор на Богданке не работает.
Недобрый вечер, к сожалению, для Белгорода, Белгородского района. Сейчас пока не понимаем, для какого еще количества населенных пунктов Белгородской области очередной ночной обстрел. Есть повреждения энергетики. Сейчас все аварийные бригады выехали на место. Сам еду к месту прилета. Сейчас разберемся в масштабах случившихся. Через 40 минут заседание, срочное заседание правительства. Получаю уже сейчас доклады от отраслевых министров, что Происходит там, где в первую очередь находятся люди, которым требуется срочная помощь. Я сейчас говорю, конечно, в первую очередь это больница, областная больница, взрослая областная больница, детская, вторая городская больница перешли на питание непотерянное или перешли на резервную генерацию.
Нас не воля, блядь. Там что-то, а там что не
Там что-то сверкало прям.
Как и в прошлый раз.
За синим зданием.
Ого, опять свет вырубили.
И рядом нет, опять горит. Горит, сука.
Кадры. <clears throat> Вот оно реально. Вот она реальная тема.
Начинаем, как всегда, с прилетов. Эта ночь была неспокойная, но не такая неспокойная, как прошлая, потому что этой ночью летело во все стороны и довольно много. Давайте начнем с территории России. Значит, вечером приходили сообщения о том, что на территории Воронежской области объявлена опасность атаки БПЛА. В городах Воронеж и Нововоронеж, в частности. Потом была отмена, но после этого, по-моему, еще вводили. Сейчас дойду до этого. Кроме того, <clears throat> Минобороны России сообщала о том, что с 17:00 до 20:00 сбили 11 беспилотников над Крымом, 12 над Белгородской областью и еще один над Воронежской. В Белгородской области Ее всю ночь, на самом деле, обстреливали. Вот по данным о вечернем обстреле Вячеслав Гладков сообщил, что мужчина и 15-летний юноша, который находился рядом с муниципальным объектом, получил ранение в результате атак дронов ВСУ. Оба пострадавших госпитализированы. Кроме того, временные ограничения на полеты введены были в аэропорту Тамбова. ПВО работало в Донецке. Также были сообщения о том, что в результате атаки беспилотников в Куйбышевском районе Донецка был перебит газопровод. По предварительной информации, пострадавших нет. Красный уровень опасности объявлялся в Рязани, в Саратовской области, в аэропорту Саратова вводили временные ограничения, на данный момент их уже отменили. Кроме того, так, сейчас скажу. В аэропортах Сочи, Нижнего Новгорода и Геленджика вводились временные ограничения. В аэропорту Краснодара еще приходили сообщения о красном уровне опасности по БПЛА в Крыму, в Воронежской области опять, в Курской области, сейчас, минуточку, в Тульской области и на территории Новороссийска. Кроме того, после этого по всему Крыму еще раз вводился красный уровень опасности по беспилотникам. В Волгоградской области, в Липецкой области, в Рязани, там работало ПВО. В результате вражеской атаки по Крыму возникло возгорание в крымской Феодосии, но, как пишут, попали по нефтебазе, которую уже давно вывели из эксплуатации. Ну, давно, не давно, но вывели. В общем, там загорелись остатки в цистернах, которые были, остатки топлива в баках, и все, больше ничего такого страшного не произошло. Так, в Нижегородской области также красный уровень опасности вводился. И из последнего это беспилотная опасность объявлена в Ставропольском крае, и временные ограничения введены на прием и выпуск воздушных судов в аэропорту Ярославля.
Цікаво, чи самі мешканці самопроголошених ЛДНР, цих карлікових королівств, коли згадують слова про те, що 8 років хтось дамбив Бомбас, і співставляють із тим, що вони зараз переживають, чи соромно їм за те, що вони підігрували цим наративам, або ні. Побачите, як мужик в Луганську увидів сліди від ракет і ледь не втратив свідомість. Каже, отакі нові хмари у Луганську. Як таке можливо в 25-му році, коли тут сліди від ракет і систем протиповітряної оборони? Я би в деталях розказала, я би копнула в 14-й рік, повернулася в 22-й рік, але зрештою, до кого б цей сіпарок себе не відносив? Вважав би він себе українцем, чи він більш схожий на того, що хто симпатизує Росії, в Росії йде СВО, війна, простіше кажучи. І що ж це за територія Російської Федерації, яку вони окупували, яка не відчуває цих наслідків війни?
Всі, хто голосував за Путіна, всі, хто тягнули Путіна, всі, хто зраджував нас і приходив на бік Путіна, мають знати, що це тільки початок. Ну а далі, коли ми будемо повертати своє, ви побачите і не таке.
Смотрите, друзья, всем привет! Видите новое шоу у нас? Новый уровень облаков, искусственные. Вот во что превращаются эти следы потом. Чтобы поближе было видно. Это Луганск. 25-й год.
Ну і далі ви побачите кадри, які раніше ми, як правило, все ж таки показували із російських регіонів. ВВВ, вони навіть в мене по запаху завжди асоціювалися із лайном. А тепер шкода, що і наші території, щоправда, без нашого контролю, без керівництва, тимчасово окуповані території Донеччини перетворюються теж на якийсь абсолютний відстійник. Звісно, картина для росіян класична і традиційна, а для нас абсолютно рідкісна і все ще дика. Мешканець будинку спускається у підвал, а там суцільна катастрофа. Я б, правда, сказала, що катастрофа, яка нагадує руську весну. Труби ржаві, каналізація забита, все в лайні по коліна. До речі, оце все лайні по коліна – це не метафора, яка оцінює все життя в ДНРі. Це прям правда. Ніхто нічого не хоче ремонтувати. В стінах вже починаються з'являтися дірки. А знаєте чому? Тому що там немає господаря, власника, керманича. Коли воно своє, то все доглянути. Проводяться ремонти, ви можете порівняти і подивитися на ті території, які обстрілюються в ході війни, але контролюються Україною. Скрізь ми намагаємося навести лад, ставити шибки, підремонтувати те, що треба. А коли воно нечийне, коли воно захоплене і вкрадене, коли і люди там живуть, яким байдуже, то от ми бачимо ситуацію, коли все в лайні по коліно.
Так у нас течет в подвале, уже сколько раз. Одна канализация, другая чистая. Залез в самую глубь, вы не увидите этого кайфа по колену. Но у нас вот такие трубы, вот это стояки. Отопление, я так понимаю. А не, наверное, вода даже. Поэтому идет. Это соседний дом. О, я могу на стройку перелезть. Вот, и тут уже по колено. Соус. Так, я хочу понять, что это за комната. Ну, до нее по колено. Ой, ой, говно, говно.
Грязевые ванны не желает никто принять.
А ви, до речі, знали, що на Донеччині відкрили нову географічну назву? Точніше, в них там з'явилася нова річка. Донеччанин знімає потоки води із прорваних труб. Ого, а ми всі ці місяці розповідали, що немає води. Та подивіться на ті шалені струмки. Ну і, власне, ці потоки води місцеві назвали річка Пушилка із притоками Воровата та Брехлива. Розумієте, оцей хід думок, ці жарти, цю метафору, все це на честь Пушиліна та його злодійських схем. Я нагадую, що сам Чепушилін, цей сіпарок, ставленик Москви, має підприємство, що виробляють питну воду. Ну і враховуючи водний колапс на Донеччині, сам Чепушилін продає цю воду втридорога, на цьому заробляючи. Тож, поки люди в Донецьку сидять без води, вода тече вулицями через крадіжки, через відсутність відповідальності та безгосподарність комунікації у місті згнили і розвалилися всі труби. Я ж казала, без України ані Донецьк, ані Луганськ, повірте мені, не виживе.
Здравствуйте, уважаемые зрители, здравствуйте, жители Донецкой Народной Республики. Всем, кто говорит, что Денис Владимирович ничего не делает с водой, не решает проблемы, вот яркое опровержение всех этих фейков. В Донецке, на микрорайоне Широком, командой главы образована новая речка. Называется она Пушилка. Речка достаточно полноводная, вполне может соперничать с Амазонкой, с Нилом, Миссисипи и другими крупными реками. Не уступает она по полноводности Волге. Вот состоит река из двух притоков. Одна речка, приток, правый рукав называется Вороватая, а левый приток реки называется Брехливая. Вот, посмотрите, сколько воды. То есть речка заполнена чистой питьевой водой. Вот уже образуются озера. Это озеро называется Казнокрадное. Протяженность реки большая. Всех жителей республики, у кого проблемы с водой, приглашаю набрать свои бедра.
Ну і неодноразово висвітлюючи ситуацію довкола води в Донецьку, я попереджала, це просто логічно, що найважче попереду. Це коли настане справді холодний період, осінь, зима. А що робити без води, як виживати? Тож, родичка Чепушиліна, така собі Нікітіна, яка і за сумісництвом є його радником. Ні, ну слухайте, не кликати ж на державну службу когось лівого. Звісно, треба прилаштувати за доброю російською традицією всіх своїх. Так от, ця радниця і родичка заявила, що взимку крани на пластикових бочках, які зараз розставляють по всьому Донецьку, будуть відігрівати газовими пальниками. Ну, тобто, щоб вони не замерзли.
Це інтерв'ю, все, що наговорила радниця, просто суцільна перлина. По-перше, прямо сказано, що взимку води не буде. Якщо я це тільки припускала, якщо я говорила про ймовірність, то зараз це вже доконаний факт. По-друге, відігрівати пластикові бочки пальниками – це неймовірне ноу-хау само по собі. Винайти таке могли лише інтелектуали і винятково і тільки із самопроголошених карликових республік. Коли кажуть, що Донбас захоплений дебілами, здається, що це більше не фігура мови. Це в буквальному сенсі так і є.
Тоже очень хороший вопрос, что быть и как делать, когда наступят морозы. Люди тоже задают вполне логичный вопрос, да, наступают морозы, и какой прок от льда в бочках, собственно?
Опыт прошлого года говорит о том, что не успевает эта вода замерзнуть. Во-первых, ее разбирают, она движется. А во-вторых, самое главное такое уязвимое место – это кран. Кран больше всего, ну быстрее всего он может замерзнуть. Для этого у всех водителей на автоцистернах есть газовая горелка, они ее будут отогревать, а потом как раз люди будут набирать воду. Но жизнь поправит, будут в управе люди, которые будут за этим следить. И, в общем, мы все понимаем, что такая ситуация, ну, зима, во-первых, смотря какая она будет, если она, по примеру, там, прошлых зим будет теплая, будет вообще вопрос так не стоять, но это же не говорит о том, что не могут быть морозы. Морозы могут быть, и, конечно, надо быть к этому готовым.
Нет, конечно.
Мы к этому готовимся, по крайней мере, вот этими горелками, которые будут отогревать краны, водители будут снабжены. Мы уже поднимали на штабах этот вопрос, Денис Владимирович задавал, нам специалисты отвечают, что она не будет успевать замерзать.
Пам'ятаєте вислів про дві проблеми Росії, про дурнів та дороги? Я давним-давно стверджувала, що цей перелік проблем треба розширити. Але дороги – це стала проблема, це стала фішка Росії, і тут за десятиліття нічого не змінюється. Здавалося б, траса федерального значення, нічого собі. А місцеві показують, як машини грузнуть в багнюці і не можуть проїхати ані вперед, ані назад. Повний бардак, абсолютний бруд, каравани автівок, які стоять і не можуть проїхати. Пробка величезна. І ще раз, федеральна траса. Це вам не просто якесь нібито захолустя, а асфальту там і немає. Тобто здається, що чиновники традиційно отримують шалені гроші, розпилюють все, що їм віддають, але при тому в комунікації, в траси вони не вкладаються. Вони хочуть зекономити, але в якийсь момент розуміють, що економія – це коли ти частину витратив і частину лишив собі. А може краще лишити все?
Ни взад, ни вперед машины выехать не могут. 11 сентября. Бардак на федеральной трассе. Посмотрите, что творится. Беспредел продолжается. Жижа, грязь, караваны машин стоят. Пробка после Чурапчи. Беспредел продолжается на федеральной трассе. Ни взад, ни вперед. У кого есть возможность, воздержитесь от поездки в город Якутск и обратно. Не портите себе нервы и настроение.
Слухайте, я якось одразу недооцінила інтерв'ю Пугачової. Я, як український журналіст, для себе нічого не побачила і не підкреслила того, щоб нам допомогло, нашому супротиву, тому, щоб бити Росію чи якось достукатися до росіян. Але я побачила велику кількість критики тут із України з приводу того, що, в принципі, українці дивилися це інтерв'ю. Але Пугачову однаково б'ють по два боки від кордону. І це неправильно. Якщо б'ють її росіяни, все ж таки маємо сказати кілька добрих слів. Соловйов, як каже він, нарешті послухав інтерв'ю з Пугачовою. Звісно, він її виставляє дурепою, бо творчі люди, хіба вони можуть бути мислителями, хіба вони можуть в чомусь розбиратися, в політиці, геополітиці і війні. Особливо, коли до артистів ти причисляєш Зеленського. Відповідно, одразу на старті ні, ні, ні. Але все одно, попри недоліки Пугачової, які, звісно, побачив Соловйов, вони всі чомусь хочуть її притягнути до Росії і повісити, спитати з неї. Хай вона виправдовується, та як вона посміла говорити про чеченську війну і не тільки. Здається, що Пугачова або навмисно, або не дуже наступила на дуже-дуже болючу мозоль. Здавалося, що це було 100 років тому, ну коли та чеченська перша і друга війни. Але пропаганда ніколи просто так ні на що не реагує. Можливо, Пугачова і справді дала певний сигнал, який считали ті, хто мали. Якийсь сигнал і росіянам у тому числі. І тепер пропаганда не знає, як все це погасити.
Я тут послушал гражданку Пугачеву. Ну, многое, конечно, можно списать Люди творческие отнюдь не являются большими мыслителями, как правило.
Спасибо.
Нет-нет, опять же, как правило, режиссеры, люди Режиссеры люди технологические.
Другое дело. Не-не, мы такие же.
Минуточку, минуточку, минуточку. Мой любимый режиссер, большой мыслитель Карен Георгиевич Шахназаров когда-то мне говорил, что вообще-то актеры люди не очень умные. От них этого ждать не требуется. В частности, когда мы описывали Зеленского. Вот здесь можно сказать то, что... Но почему человек, который хорошо поет, вдруг решает, что у него есть возможность судить обо всем? И когда она начинает обелять террориста, виновного в гибели сотен тысяч людей, принесший смерть на российскую землю, напомню, что это де-факто была гражданская война, первая чеченская. И когда вдруг вот так вот походе человек берет и его обеляет, на самом деле это уже уголовка. Это реально уже уголовное преступление.
І в Росії нарешті почали боротися за важливе. Чи проти важливого, чи просто займатися важливим. Одним словом, в Росії почали боротися із ожирінням. А ви що подумали? Із вбивством, із смертністю? Та не смішіть мене. Вводять податок на калорійні продукти. Господи, я була би там багатієм, не дай Боже, якби довелось там жити, тому що я не люблю жирні продукти. Але мета в Росії – це відучити людей від чіпсів, Кока-коли та інших шкідливих продуктів. Цікаво, а чи знають ті, хто пропонують які дивовижні ідеї, що, як правило, жирні продукти, вони найдешевші? Дуже часто люди, які набирають вагу, вони набирають її не від того, що вони багато, смачно і красиво їдять. Ні. Як правило, це якраз найпростіша їжа, якою вони і рятуються. Але вартість продуктів, отаких некорисних, калорійних, в Росії збираються підняти, щоб зробити їх менш доступними для росіян. Адже за даними відкритими чи закритими, 40 мільйонів путіноїдів страждають від ожиріння. <laughs> Нічого собі. Здається, що процес затягування пасків, який так люблять у Росії, починається і проти товстих.
В России могут всерьез взяться за проблему ожирения. Людей хотят отучить от чипсов, колы и другой вредной еды ударом по кошельку. Всероссийский союз пациентов предложил ввести повышенный налог на подобные продукты, что, конечно же, скажется на их стоимости. По официальным данным, в стране сейчас страдают ожирением около 40 миллионов человек, и проблема все чаще появляется у молодого поколения. Поэтому культуру правильного питания предлагают прививать, начиная с раннего возраста, пересмотрев нынешнюю систему в детских садах и школах.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас, звісно, підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. І, звісно, коментуйте, коментуйте почуте і побачене. А ще пам'ятайте, що тільки незалежна журналістика дає повний спектр інформації. Тож ви можете легко підтримати всю роботу YouTube каналу Курбанова Live за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!